Привіт, коміксисти! Я вас вітаю! Ви вже на тринадцятому уроці курсу «Створюємо комікси». І сьогодні ми будемо говорити про світи та фони. Отже, почнімо.
Сьогодні в нас тринадцятий урок і наша тема «Світи та фони». Для простого короткого коміксу чи стріпу навряд чи потрібно розробляти чи створювати повноцінний оригінальний світ. Згодиться звичайний фон чи заливка. Для великого унікального коміксу його світ – це фундамент, на якому базується вся історія. Тут ширми на задньому плані замало. Світ коміксу або світ історії закладає сам сценарист, а художник лише реалізує цей задум у послідовних картинках. Давайте розберемось, чим відрізняється фон від світу. На цій сторіночці коміксу «Гарфілд» ми бачимо зразу три компоненти. Ми бачимо фон, це перші два ряди, де кіт читає журнал, і тут фоном іде фіолетова і така салатна заливочка. Наступний кадр, такий великий кадр із жовтою заливочкою і еманатами. Це емоційне забарвлення кадру. Тут йдеться про те, що цьому коту прийшла ідея, або він щось побачив. Ось, тобто його емоційний стан. І наступний кадр – повноцінний великий світ цього коміксу, світ людський, в якому мешкають всі персонажі. Зверніть увагу, наскільки він великий, наскільки він більший від попередніх кадрів. Гортаємо далі, і ще в нас є один приклад емоційного забарвлення кадру, приклад того, як змінюється фон кадрів. Дивимося, що події відбуваються в офісі, там взагалі немає ні червоних стін, ні червоних фонів. Тут коміксист навмисно додав червоний фон, який свідчить про те, що в діалозі цих двох персонажів відбувається якась напруга, якась сварка там, чи конфлікт. Ми можемо навіть не читати бабли, не, не, не розбиратися в цій історії, не, не заглиблюватися в суті сюжету, але зразу розуміємо, наскільки гострий між ними конфлікт. Коміксист додав червоного забарвлення фон, і він якраз підкреслює ту напругу, яка існує між цими двома персонажами. Про фони ми закінчили. Фони бувають як просто заливочкою і як емоційне забарвлення кадру. Далі ми будемо говорити про світи. Отже, історія в коміксі починається із установчого кадру. Це кадр місця події, місця, де відбувається сама історія. Зазвичай так починається, але є виключення, коли установочний кадр, саме це місце, показане не одразу, не першим, а там другим чи на наступній сторінці. Ось про це ми говорили на попередніх уроках. Але повертаємось до нашої теми. Кадр місця, він найбільший. Як на цьому коміксі «Чудеса на віражах» ми бачимо, що установчий кадр місця займає півсторінки. Кадр виділений зеленою галочкою. Ось. Крім того, що він займає півсторінки, він ще знятий із дальнього чи загального плану, а також може використовуватися ракурс з висоти пташиного польоту. Ось, і може навіть використовуватися такий прийом, як панорама.
Тобто установчий кадр, він завжди великий, щоб читач міг побачити, де розвиваються всі події. Ми бачимо будинок, ми бачимо пірс, і потім далі ми вже заходимо в цей будинок, і, і, і в нас іде заміс, іде діалог, іде якась подія. Гортаємо далі. Порада номер два. Для повного занурення читача в історію можна розширити рамку установчого кадру, виштовхнувши малюнок за поля. Це дозволить читачеві дивитися не крізь рамку, а перебувати безпосередньо в рамці, в цьому світі. Так руйнується четверта стіна та створюється ефект присутності. Порівняйте. В цьому коміксі ми бачимо поля, і установчий кадр ніби обрамлений полем. В цьому коміксі для установчого кадру, це перший кадр, полів немає. Ми ніби перебуваємо безпосередньо в світі. Міжкадрові проміжки, так звані пробіли, вони вже йдуть далі. Ось ще один приклад того, як установчий кадр розверстаний на розворот. Порада номер три. Якщо достатньо місця, то для установчого кадру можна виділити не один кадр, а цілу полосу, тобто кадр розверстаний на полосу або навіть на розворот. Ось, якщо достатньо місця, то для установчого кадру можна виділити не один кадр, а одразу кілька кадрів. Як це робиться? Застосовується міжкадровий перехід від деталі до деталі. І тоді всі кадри є установчі, тому що вони показують, де відбуваються події. Який від цього буває ефект? Читач крутить головою, розглядає картинки, частини природи чи там деталі архітектури, так, як він робить це в реальному світі, коли потрапляє в нове місце. Так світ коміксу по кадрам збирається докупи як пазл і створюється ілюзія прогулянки. Давайте порівняємо. На попередньому кадрі, який теж ну, установчий, ви теж виділили цілу сторінку під нього, але ми, ми не крутимо головою, ми бачимо конкретно прямо, ми бачимо одну деталь, там один якийсь фасад там, чи двері. Тут ми прогулюємося і ми бачимо це місто з різних боків, різні деталі, і навіть відчуваємо там передзвін цього колокола і чуємо розмову двох персонажів. Тобто наскільки різні ефекти. Тут статичний, тут більш таки динамічний. Порада номер п'ять. Історія про сучасність не потребують вигадування оригінальної деталізації чи розробки цілого світу. Чому? Тому що історії про сучасність уже світ, він знайомий читачеві, йому не треба щось вигадувати. Досить додати в кадр кілька впізнаваних деталей побуту, чи інтер'єру, чи якихось місць, щоб було зрозуміло, де відбувається подія. Я навмисне в цьому прикладі е, дала в якості прикладів е, такий мультяшний стиль.
Щоб навіть в такому мультяшному стилі було зрозуміло, нам зрозуміло, того, що ми в цій сучасності живемо, як виглядає спальня, як виглядає телефон, як виглядає кухня, як виглядає робоче місце, як виглядає двір там чи фасад, як виглядає пекар. Це нам зрозуміло, тут не треба нічого вигадувати. Ось, і щоб підсилити реалістичність сучасних історій, коміксисти часто поміщають своїх героїв в реальні місця та реальні міста. Для цього художник використовує фотореференси цих реальних місць та реальних міст. Такі прийоми він підвищує довіру читача до історії. Як, наприклад, в цьому коміксі «Спайдермен», ну ми знаємо, що Спайдермен живе в Нью-Йорку. Хмарочоси це підтверджують, а також це підтверджує Статуя Свободи, яка, власне, і знаходиться в Нью-Йорку. Ми знаємо, що Бетмен мешкає в вигаданому світі, ось, Готем-Сіті, в вигаданому місті, але в цьому коміксі він живе в, в Лондоні, в Британії. Коміксист помістив в цей комікс Біг Бен. Ми знаємо, де знаходиться Біг Бен. В Лондоні. Ще комікси про Лондон, і тут і зеленими галочками виділені кадри, які і показують архітектуру типову для Лондона. Ми бачимо Біг Бен, бачимо цей замок. Ми навіть занурюємося всередину, заходимо всередину цього Біг Бену. На деяких кадрах ми всередині годинника. Ось. Тут комікс Харлі Квін відбувається в Росії та в Індії. На обкладинці сторінки видно церкви, ну, храми оцих двох країн. Наступний приклад комікс Харлі Квін відбувається в Нью-Йорку, там, де знаходиться ця статуя біля фондового ринку. Ось також ми бачимо світ Венеції, ми бачимо Францію, тобто коміксист, він реальними архітектурними пам'ятками чи якимось статуями, чи якимось визначними місцями, він, показуючи їх в коміксі, він одразу занурює читача в це місце, ніби підтверджує цю реальність. Ось цей комікс «Трансформери» відбувається в Пентагоні, так виглядає Пентагон у Вашингтоні, США. Ось. Комікс «Супермен» відбувається в Вашингтоні, власне, в Білому домі. І кадр, ми бачимо овальний кабінет, він приблизно так і виглядає овальний кабінет, це там, де працює президент. Ось, я навіть знайшла приклад коміксу, який відбувається в Україні, конкретніше в Чорнобиль. Ось так від-, виглядає четвертий реактор, який вибухнув тридцять років тому. Ось, порада номер сім. Тепер ми переходимо до унікальних світів, про які будемо говорити багато і детально. Унікальний світ потрібен сюжетам наукової фантастики чи фентезі, минулим чи майбутнім історичним епохам, зниклим цивілізаціям, містичним чи казковим історіям. Також суміш цих жанрів передбачена. Не буду їх повторювати. Ці світи потребують детальної розробки і продумки автора коміксу.
Ось давайте детальніше розберемо ці світи на конкретних прикладах і подивимось, як вони побудовані. Звісно, я могла дещо пропустити. Якщо я щось пропустила, пишіть мені в коментарях, пишіть мені лист, я його додам. Ось, поїхали. Найпростіший – це світ тварин, олюднення тварин в сучасному світі людей. Те, що трошечки ми говорили про Гарфілда, але там є люди, там, тобто просто балакучий кіт. Це найпростіший світ. Поставити тваринку на задні лапки, наділити людською мовою та ролями, поселити в сучасний світ людей. Це дуже просто і це зазвичай такий більш дитячий світ. Ну, призначений, основна аудиторія – це діти. Їм простіше так вивчати суспільство, в якому вони живуть. Але все суспільство, воно все одно людське. І тут найперше працює художній прийом алегорія, коли риси і характери людей переносять на тварин. Наприклад, хитрий як лис, або боягузливий як заяць, або повільний як лінивець, тобто буквальне перенесення. Так, цей світ потребує розробки, але більше такої літературно-художньої розробки. Все одно він є нашим сучасним світом. Літературно-художня розробка стосується більше персонажів. Не, не так світу, як персонажів. Гортаємо далі. Світ наукової фантастики і космосу. Він стоїть окремо, ось, тому що тут є типові, характерні для цього світу елементи. Це світ розвинутих технологій, космічних подорожів, кораблів, роботів, зброї, техніки, такий хай-тек розвинутий. Тут є специфічний одяг, скафандри, ось, які носять ці персонажі. Є специфічний декор космічних кораблів зсередини, космічних кораблів ззовні. Так, тут є гуманоїди і різні чужоземні раси і істоти. Щоправда, художнику доведеться попрацювати над дизайном цього світу і продумати, як, як виглядає там робот чи лати військового, як виглядає летюче місто. Із космосу зоряних воєн я знайшла пару сторіночок про те, як дизайнери розробляли, як вони бачили оці всі науково-фантастичні світи і як вони їх розробляли, як вони мали різний вигляд. Ось так виглядала зброя, так виглядала техніка, транспорт у світі зоряних воєн. Вона різна. Тобто фантазувати все одно доведеться. Ось світ наукової фантастики, він може бути значно складнішим, як от світ твору Френка Герберта «Дюна». Це далекий світ майбутнього, в якому людство відмовилось від штучного інтелекту, але значно розвинуло технології аж до міжзоряних перельотів. Вони розселилися по різним планетам, і це людство об'єднане в величезну космічну імперію, тобто кожне місто – це окрема планета, планета є місто. Окрім звичайних людей, що колонізували сотні планет, є панівні людські раси, яким за тисячі років існування вдалося еволюціонувати в істоти із надзвичайними можливостями. Наприклад, Серед істот, серед цих рас є космічна гільдія, де основна раса людей – навігатори-мутанти, що вміють згортати космічний простір і влаштовувати міжзоряні перельоти. Окремо існує гільдія Бене Гесеріт. Це така школа, де вчаться жінки. Вони вміють контролювати розум і тіло. Їхня місія – довгострокова програма генетичного відбору народжуваності з метою виведення суперлюдини. На кадрі, там де дитинка, ми бачимо, власне, сторіночка про цю гільдію, про цих жінок. Окремо існує раса ментатів, люди, що математично розвинули свій розум до рівня комп'ютерів і вміють швидко прораховувати наслідки тих чи інших вчинків, такі ніби передвісники. Вони вміють передбачати майбутнє, прораховуючи його, відштовхуючись від попередніх вчинків. Важливо, що еволюція цих рас, вона не обійшлася без речовини, яка й надала їм надзвичайних можливостей. Тобто вони вживали речовину і розвинули такі суперможливості, супервластивості. Але не всі вибрані люди, яких, які мали доступ до цієї речовини. І ця речовина називається прянощі. Ці прянощі існують тільки в одному єдиному місці в усьому всесвіті, в цьому космосі. І це місце називається планета Аракіс Дюна. На цій планеті живуть гігантські черви, бачимо їх на малюнку, так? І там є місцеві люди, яких називають фрімени, своя окрема раса людей із синіми очима. І ця планета дуже посушлива, там дуже мало вологи. Ось. І на цій планеті відбуваються всі подальші історії, хоча задіяні всі, всі раси, всі, всі планети, всі ті імператори, там драчки між ними, сварки. І це я тільки розказала про світ, в якому відбувається весь сюжет, вся історія. Історію я ще не починала. Ми бачимо, що ці фрімени, власне, ті, що населяють Дюну, вони вміють осідлати цих червів і катаються на них. Тобто ви розумієте, так, що світ може бути простий і може бути надзвичайно складний. Наскільки складний і продуманий, що він може вміщувати дуже багато підсвітів. Йдемо далі. Підводний світ. Тут ми бачимо русалок і різних підводних мешканців, комікс «Доктор Хто» і їхня взаємодія. Ось світ минулих історичних епох. Тут, власне, світ первісних людей. З минулими історичними епохами теж не все просто. Він може бути як правдивий, ну там більш-менш точний. Чому я кажу більш-менш? Тому що ну, ми все одно не можемо зануритись в ту епоху, ми не можемо перенестися, тому що тоді люди думали інакше, жили інакше, і всі події з тої точки зору все одно ми не можемо їх осягнути повністю. Тому я кажу більш-менш. Це конкретно світ первісних людей. Світ історичних минулих епох може бути фантасмагорією, він може бути не справжнім, а ніби карикатура сучасності. Ось як в цьому коміксі Флінстоуни, Сучасні стосунки, сучасні проблеми, сучасні взаємини, він просто поміщений в цей світ, в світ кам'ян-, кам'яного віку. І саме цей світ кам'яного віку є антуражем для показу сучасних проблем і сучасних історій. Подивіться, як виглядає цей світ. В них там є транспорт, ну да, вони ходять пішком, ножками топають, але все одно транспорт є. Бачимо будівлі. Таких будівель не будували в первісних общинах в кам'яному віці. Ось тоді навіть коли ж люди з'явилися, еволюціонували до того вигляду, який ми зараз є, до Homo sapiens, динозаврів вже не було, вони вже мільйони років як вимерли. І ми бачимо роботу будівельників чи тих, хто добувають каміння, ось як вони експлуатують тварин, ніби техніку. Ось, тобто такий вигаданий кам'яний вік, осучаснений кам'яний вік. Але це повноцінний світ кам'яного віку, тобто там одяг, ми бачимо тварини приблизно того часу. Ось, і в них в цьому в кам'яному віці є телефон, в них є торгівля, в них є розваги, в них є мистецтво, в них є телебачення, ось є новини. Тобто така фантасмагорія, таке, така клоунада із кам'яним віком, комікс Флінстоуни. Ось, як варіант, персонажі, вони можуть бути поміщені в той світ. Наприклад, персонажі Марвела Локі та Росомаха, вони поміщені в світ Дикого Заходу. Стилістика дотримана вестерну і німого кіно. Ми бачимо тут такі таблички. Бравая история о богах и стрелках. Вы еще не видели такого приключенческого романа. Це типово для німого кіно, коли персонажі не балакали, а табличним таким методом, такими великими баблами показували на екрані. При цьому грала музика. Це такий елемент німого кіно, рамочки красиві такі вінтажні кольори, відповідно ретро-стилю, і стилістика, і сюжет вестерну, і персонажі. Далі світ літературних творів, так званий фанфік. Чому це не фанфік? Тому що є дуже багато творів Дикого Заходу. Так, він може бути фанфіком, але це такий окремий історичний, окрема історична епоха американської історії. Цей приклад із коміксу Харлі Квін – це світ літературного твору конкретного чарівник країни Оз. Це фанфік, коли Харлі Квін, вона поміщається в цю історію. І, відповідно, сюжет Харлі Квін уже розвивається за сценарієм чарівника країни Оз. Там ці персонажі і ці сюжетні лінії, вони перетинаються.
Ось ще як приклад, дуже величезний, це світ фентезі. Він вирізняється також детальною і складною задумкою автора. Як еталонний приклад я взяла світи Джона Толкіна. Конкретно він написав багато творів. Тут Володар Кілець, Хобіт. Ну, Хобіт – це ніби приквел до Володара, Володаря Кілець. Ось, що тут є? Тут є ельфи, гноми, різні людські істоти, чарівники, орки, гобліни, тролі, навіть живі дерева, які називаються енти, і люди. В них в кожного є своя локація на карті, кожен з цих світів має свою культуру, має своє виробництво, спеціалізацію, і вони безпосередньо взаємодіють між собою. І взаємодії, при взаємодії цих світів розгортається повноцінна історія. Це світ містики або потойбіччя. Ось, це конкретно із коміксу Gravity Falls, коли е, двоє персонажів опустилися в потойбічний світ. Це може бути паралельний світ, це може бути пекло, рай, якесь містичне відгалуження від реальності. Так? Ось так виглядає потойбіччя, конкретно пекло із коміксу Hellboy. Зверніть увагу, на яка колористика, така мрачна, напружена, аж ніби там гаряче в тому пеклі. І яка рисовочка така, вона нечітка, розмазана і такі карикатурні ці персонажі. Ось подивіться на них, як вони виглядають. І це точно пекло. Ось окремо стоїть так званий внутрішній світ персонажа, буквально те, що відбувається в нього в голові, це його свідомість і його підсвідомість, що і складає його унікальну особистість цього персонажу. Є такий мультфільм «Головоломка». Ось я коміксу не знайшла, але на мультфільмі це теж класно показано. Дуже крутий мультик. Це мультик про внутрішній світ дівчинки, яку звати Райлі, про те, як події в голові дівчинки пояснюють її вчинки в реальному житті, і як вчинки цієї дівчинки змінюють її внутрішній світ, перебудовують. Власне, вона підліток, і як в неї міняється світобачення, і що в неї при цьому відбувається в голові. Ось, як приклад цього внутрішнього світу персонажу, я знайшла комікс Локі Ке, і тут буквально діти заглядають в голову одному із персонажів. Вони знайшли ключик, яким можна відкрити голову, ну, умовний такий. Ось, і вони зазирають ще всередині. І ми бачимо внутрішній світ хлопчика, явно дитини, він такий кольоровий, радісний, і там багато прикольних кольорових моментів. Це внутрішній світ дівчинки-підлітка, це внутрішній світ хлопчика-підлітка, він такий більш кривавий. Ось, а це світ персонажу доктора Стренджа, ну, як він бачить світ. Тобто в нього відкривається третє око. Коли воно відкривається, він бачить, крім того, що світ весь, він робиться чорно-білим, Знайомий нам світ. Ось, а всі оці козявки, букашки, черв'ячки, рибки, оці всі бактерії, віруси – це те невидиме, що невидиме для звичайних людей. Ми його не бачимо. Тобто, і він навіть в першому ж своєму баблі, жовтими виділені бабли, які думає закадровий текст, і він навіть говорить, от якби люди бачили так, як бачу я цей світ, коли в мене відкривається це третє око. І ми бачимо, яка цікава рисовочка, як художник зробив розділення між реальним світом, звичайним для нас. Він робиться чорно-білий, а світ оцеї містики, оцього потойбіччя, він малює кольоровим. І так можемо розрізняти ці два світи. Ну, легко ми можемо їх помітити. Ось на цьому все. Буду вам вдячна за лайк, шер, підписку та дзвіночок. На все добре!